Вашій увазі пропозиція трикімнатної квартири в заселеному будинку з індивідуальним газовим опаленням. Будинок має простору прибудинкову територію, дитячий спортивний майданчик, а також достатню кількість паркомісць. Квартира не кутова, дуже тепла та з хорошим плануванням. Широкий коридор, в кінці якого розташовано санвузол та дві спальні. Перша кімната має площу 18,5 квадратних метрів, санвузол 4 квадрати та друга спальня площею 12 квадратних метрів з виходом на засклений балкон. Біля кухні розташована простора вітальня в 23 квадратних метри. По всій квартирі, як бачите, здійснено розводку електрики та опалення. Також поряд з кухнею є окремий санвузол. Сама кухня у нас квадратної форми та має площу 13,5 квадратних метрів. Ізюминкою даної квартири є власна прохолодна кладовка, вихід до якої здійснюється через відкритий балкон, який за потреби можна засклити. Не впустіть свій шанс придбати класну квартиру по хорошій ціні $830 за квадратний метр. Телефонуйте, зможемо переглянути в будь-який час.